Лілі. Вдалий вибір.
Похоронні квіти.
Готовий?
Останнє побачення.
Всі вважають нас божевільними. А я наче антагоніст клубу розбитих сердець.
Постер «Діти сучасних стосунків».
Король і королева розлучень.
<laughs> Я прощаюся, бо кохаю тебе. Сьогодні переживемо наш початок. Ми сходили на перше побачення.
Наплив випускних класів до Іржавого починається зараз! Здається, Янус запустив сирену.
Так не може скінчитися.
Точно готова?
Так, напевно. Вочевидь, вечір буде не найлегший, але це добре прощання.
Клер, ми уклали жартівливу угоду, а ти перетворюєш її на зобов'язання.
Ні, не треба, не виправдовуйся.
Я не виправдовуюся, коли кохаю тебе!
Великий енергетичний зсув.
Я знаю, що ти хотіла, аби вам з Ейденом не було боляче. Так не буває. Не у реальному житті.
Ви обоє встановили правила від початку. Не злися, якщо вона не хоче їх порушувати.
Я відкидаю найліпше, що було у мене у житті. Завершити цю ніч, щоб у нас було перше останнє побачення, бо я так сильно кохаю тебе.
Ти маєш бути зухвалою. Будь зухвалою.
Розказуй більше про те, чого хочуть жінки.
Як часто ми розуміємо, що це ми востаннє робимо щось.
На дві секунди забудь про свій план. Скажи, що ти хочеш.
Everything I ever wanted.